Цей світ не більше, ніж вигадка. Тоді ми не вагатимемося. Токіо зникнув? Я просто прийшла у це місто. Мене звати Ай Теноджі.
Я прийшов по принцесу нашої країни, пані Ай.
Це ніндзя? Тільки наблизься, і я тебе пораню. Я шукаю
連中の中にやつがおる。
Амера Ріруку. Іншу. Мене. Скоро все закінчиться, так? Ай.
Через невизначену темну сферу серце Токіо зникло.
Трансформація!
Формація!
Я хочу дістатися туди якнайшвидше і всіх урятувати. Ай, допоможи мені, будь ласка. Гаразд, покладися на мене.
Я все ще не можу дати героям існувати.
Ти лідерка, будь упевненою. Наше життя у твоїх руках. Постарайся.
Не підведи, лідерко Шай.
Гаразд. Уперед!